Надані повноваження відкрити першу сесію Рівненської обласної ради сьомого скликання. Прошу підготувати систему Рада до роботи.
Йдеться про те, хто очолюватиме область і як вона функціонуватиме. Фракція Радикальної партії провела цілий ряд переговорів з нашими партнерами, демократичними, патріотичними силами, в результаті яких, я сподіваюся, нашого кандидата на голову обласної ради буде підтримано. Я приїхав, щоб подякувати жителям Рівненщини за ту підтримку, яку виявили нам на виборах, і запевнити їх у нашій підтримці, що ми будемо наша потужна політична сила і в парламенті, і в місцевих органах влади на Рівненщині робитиме все для розвитку Рівненського краю. Сподіваюся, що новообрана Рівненська обласна рада, незалежно від фракційної політичної приналежності, працюватиме в інтересах громади, яка сюди вас делегувала. Я хочу запевнити, моя позиція лідера Радикальної партії, нашої фракції у Рівненській обласній раді спрямована на об'єднання зусиль заради розвитку, соціально-економічного розвитку рівненської землі. Тому, користуючись нагодою, що я маю можливість виступати з цієї високої трибуни, я прошу колег депутатів обласної ради підтримати нашу кандидатуру від Радикальної партії Володимира Ковальчука на голову обласної ради. Я запевняю, що ми будемо працювати в одній команді спільно заради розвитку краю.
Висновок комісії: вважати обраним головою Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича.
Місцевого самоврядування і, відповідно, зайняти своє.
На даний момент зараз оголошую 30-хвилинну перерву для консультації по заступнику.
Сьогодні, ну, в цьому, Костополі там, ще діда Шмулька там. Да. Фабрика там.